Їжа – це так смачно, це так приємно, а ще й в телефончик можна позалипати паралельно. Одна тільки є проблемка. З кожним разом треба все більше, більше, більше. І це називається залежність. В цьому відео ми поговоримо про те, чому ми настільки залежні від їжі та гаджетів, як дофамін впливає на нашу енергію та бажання щось робити, та як підвищити свій базовий рівень дофаміну і перестати бути від чого залежними. І так, дофамін – це хімічна речовина, нейромедіатор, котра циркулює по нашому тілу та мозку, контролює нашу мотивацію, рівень енергії та наш настрій. Іншими словами, коли ви дивитесь на депресивну людину, котра лежить на дивані та не хоче нічого робити, та на людину, наповнену енергією та бажанням щось робити, ви насправді дивитесь на різні рівні дофаміну, котрі циркулюють по їх тілу. Дофамін стимулює нас щось робити, він для того і потрібен. Саме завдяки дофаміну ми не тільки лежимо на дивані, а й робимо щось інше. Наприклад, щоб встати з того самого дивану та піти за чіпсами, треба нас якось змотивувати, дати нам на це енергію, а для цього і потрібен дофамін. Тобто, коли ми тільки йдемо за чіпсами, ми ще не їмо, а тільки йдемо, то дофамін вже виділяється. Енергія на те, щоб йти за бажаним, за винагородою, вже виділилась. Бачите, дофамін настільки важливий, що від нього залежить, лежимо ми на дивані, чи ми щось робимо, щось досягаємо в нашому житті. Основна мета нашого мозку – це, звісно, виживання. І задача дофаміну, щоб в нас для того виживання було всього побільше. Побільше комфорту, побільше води, побільше їжі, побільше людей, грошей і так далі. І саме дофамін стимулює нас постійно щось робити. Біда тільки в тому, що коли ця дофамінова система з'явилась в нашому мозку, наш мозок ще не знав, що буде така кількість легкодоступного дофаміну в вигляді їжі, доволі дешевої їжі, тіктоків, інстаграму. І наш мозок, блін, це так сумно, але наш мозок стимулює нас грати в ігри все більше і більше, їсти солодощі все більше і більше, бо він думає, що ми в цей момент чогось досягаємо. Ну, винагороду ж отримали, значить, досягли цього. Тобто, наприклад, пере-, перемогли якогось главаря в грі на телефоні. І мозок стимулює нас: о, молодець, клас, переміг ворога в реальному житті. Давай більше грати, більше перемагати. Тобто раніше, щоб відчути, що ти вижив, отримав свою винагороду за свої досягнення, Треба було, наприклад, загасити якогось мамонта. А зараз достатньо завалити мамонта в грі. І все, ти герой. В нас в усіх є базовий рівень дофаміну, тобто та кількість дофаміну, котра постійно циркулює в нашому тілі та головному мозку. Коли ми відчуваємо себе більш приємно, ніж зазвичай, це означає, що якась кількість дофаміну вивільнилась, і рівень на цей момент трошки піднявся. Тобто рівень дофаміну став вище нашого базового рівня. Можна це уявити так: е, молекули з дофаміном, ну, бульбашки, такі бульбашки, вони роздуваються, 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 роздуваються. Потім ви робите щось приємне, наприклад, покурили, ці бульбашки лопаються, дофамін вивільнюється, і ви відчуваєте себе більш приємно. Важливо, зараз дуже важлива думка, що кількість дофаміну на день, вона обмежена. Тобто можна сказати, що мозок нам виділяє якусь кількість дофаміну на день, котру ми можемо використовувати. Припустимо, що це, не знаю, двісті джоулей енергії на день. двісті джоулей на те, щоб ви за цей день чогось досягли, щось хороше для людей зробили, щось хороше для себе зробили, щось вивчили. І хтось хибно думає, вважає, я раніше так вважала, що тим, що він отримує задоволення від чогось, наприклад, від Інстаграм, він отримує додатковий дофамін, додаткове задоволення. Але, блін, ні! На задоволення ми дофамін витрачаємо. Тобто наш мозок, він же це все, оце гортання, він же це все переварює, на це ж все витрачається енергія, навіть на те, щоб отримати задоволення, енергія витрачається. Тобто, коли ми думаємо, що ми отримаємо щось від Тіктоку, ми насправді в цей момент витрачаємо на нього свої джоулі енергії. Тобто це можна як уявити? От у нас є двісті одиниць дофаміну на день. І можна його підкопити, наприклад, підкопити цю енергію і потім ввечері зробити щось значне для себе. Не знаю, закінчити проєкт по роботі. А можна цілий день витрачати цей дофамін на телефончик, на солодощі, на серіальчик, на ютубчик. Багато на що можна, на покурити. Тобто п'ятдесят одиниць витратив зранку на Інстаграм, потім п'ятдесят витратив на те, що покурив на балконі, потім п'ятдесят витратив на те, що жирні пончики поїв, а потім щось бац, а енергію на роботу чомусь вже нема. Потрачено. Чому наркомани, наприклад, нічого не роблять? Бо в них немає на це енергії. Весь дофамін, котрий в них був, він весь витратився на той момент, коли вони приймають наркотики. Уся ця Енергія витратилась на задоволення від наркотиків. Ще раз, якщо ви постійно, наприклад, кожну годину їсте солодке, кожну годину дивитесь тіктоки, постійно, коли кудись ідете, слухаєте якусь музику, ну не дивно. Ну не дивно, що вам більше не захочеться нічого робити. Немає вже енергії, нема бензину. Так, сьогодні, наприклад, у вас буде ввечері якісний сон, ви поспите, рівень дофаміну відновиться. Але поки ви не лягли спати, то все, все. А людина витрачає весь бензин на тіктоки, солодощі, серіальчики, музичку і так далі. А потім нема на чому їхати. Машина така, у-у-у, ти намагаєшся її завести, а вона у-у. Невірно буде сказати, що дофамін – це про задоволення. Бо я вам вже сказала, що поки ви йдете за чіпсами, дофамін вже вивільняється. Дофамін – це жага до задоволення. Те, що змушує встати мене з дивану. Я знаю, що я, наприклад, зніму ролик, потім буду чотири години його монтувати, потім буду підбирати е, картинки, робити ці тайм-коди, потім отримую свої лайки, коментарі. І оце буде моєю винагородою за мої старання. А рухав мене в цей час саме дофамін. Тобто так, я отримую його і від винагороди, від лайків та коментарів, але і під час моїх старань дофамін також виділяється, я, я його трачу на оце отримання задоволення від зусиль. Але про зусилля ми поговоримо ще трошки пізніше. Проблема полягає в тому, що зараз для того, щоб отримати винагороду, отримати задоволення, не треба прикладати зусиль. Не треба напружуватись, не треба долати себе, не треба вивчати щось нове. Можна просто піти, купити собі шоколадку, і ти так само відчуєш цю винагороду за те, що наче ти чогось досяг. І можна сказати, що виживуть або довше житимуть ті, хто це знає і контролює те, на що він витрачає свій дофамін. Витрачати свій дофамін на тіктоки та на музику та на їжу буде завжди простіше, ніж на досягнення та на вивчення чогось нового. Саме від винагороди і виникає залежність. Як сказав Ендрю Хюберман, залежність – це прогресивне звуження тих речей, котрі дають мені задоволення. Саме для того їжу треба все смачнішу і смачнішу і смачнішу. І як це відбувається? Як відбувається ця залежність? Ще раз, ми вже зрозуміли, що є якийсь базовий рівень дофаміну, котрий виділяється нашим мозком для нас, для якихось досягнень. Коли відбувається якийсь пік, тобто рівень дофаміну підскочив, наприклад, від якогось дуже цікавого смішного тіктоку або від якихось солодких цукерок, то після того, як рівень дофаміну різко піднявся і ми відчули себе супер круто, Він так само різко падає. І падає він пропорційно до того, наскільки він підстрибнув. Тобто, чим більш круто я себе відчула, тим більш апатично та депресивно я себе відчую після. І виходить такий парадокс, що чим більше задоволення, тим менше задоволення. І коли ви готуєтесь до якоїсь такої супер захоплюючої події, то треба просто усвідомлювати, що після цього буде спад, і вам стане погано, і це логічно. Ви це можете помічати по тому, як вам класно на вихідних, коли, коли ви з друзями п'єте пиво, курите кальян, а потім в понеділок вам взагалі нічого не хочеться, може навіть і жити не хочеться. І найгірше, що можна зробити в такий день, тобто коли у вас рівень вчора різко підскочив, сьогодні він різко впав, то найгірше це йти і шукати новий вид задоволення. Тому що як це буде виглядати? У вас був якийсь рівень дофаміну базовий. Ви покурили кальян, попили пиво, пограли з друзями, він різко підскочив, потім він настільки же, наскільки піднявся, відповідно впав. Ви відчуваєте себе апатично, депресивно, вам нічого не хочеться зробити. Тобто рівень дофаміну, він вже низький. Якщо ви в цей момент вирішите отримати задоволення, тобто якось приукрасити свій депресивненький стан, то окей, ви, наприклад, вип'єте ще пиво або подивитесь тіктоки. Ви подивились, а потім вже після цього рівень вже знову пропорційно впав, відповідно до того, наскільки він піднявся. Тобто він падає ще нижче, а ви потім вирішуєте ще задоволення, і потім він впав ще нижче, і потім нижче, нижче, нижче. Ось так і з'являється депресія, апатичний стан, залежний стан. Тобто найкраще, що можна зробити, це після такого спаду, наприклад, в понеділок, після жаркої неділі, почекати, поки рівень дофаміну відновиться, а він відновиться. А якщо ось так постійно знову, знову, знову задоволення, то він буде все падати, падати, падати і падати, і не буде встигати все ніяк відновитись до базового вашого рівню. І в ітозі можна ось так потім жити на одній краплинці дофаміну, це коли ти лежиш і ти взагалі нічого не хочеш робити. І ти не можеш і дня прожити без сигарети, або без алкоголю, або без смачної їжі. Чому так відбувається? Чому рівень дофаміну після якоїсь винагороди, після чогось дуже приємного для нас падає? Бо природа все продумала. Нас треба якось постійно стимулювати, як я вже сказала, досягати все більше і більше, досягати все більше і більше шоколадок. Тому що було б якось нелогічно, якщо б ми вбили мамонта і такі: о, все, тепер я щасливий, тепер я живу в комфорті, в задоволенні, в мене все в порядку. Ні, треба нас стимулювати знову і знову досягати, знову і знову вбивати мамонтів. І зараз, будь ласка, уважно.
Саме тому і не працюють цілі і обіцянки собі аля куплю дом або куплю машину і стану щаслива. Big mistake. Ніколи так з собою не робіть. Кожен раз, чогось досягнувши, треба це знецінити, щоб далі продовжити виживати, щоб далі продовжити чогось досягати. Це природній механізм. Саме тому ми все знецінюємо. Купили дім, а через два тижні думаємо, що не такий вже він і прикольний, і можна би було би побільше. Купили машину і потім думаємо, що можна було б і дочекатись, поки вийде остання версія цієї машини. Схудли на двадцять кілограмів і через п'ять днів думаємо, що можна було би схуднути іще трошечки побільше. Оця ідея «я чогось досягну і стану щаслива» – це найнелогічніша ідея в світі і найбільша брехня, котру ми собі говоримо. Ця ідея суперечить усім законам природи та усім законам нашого мозку. Ніколи не робіть чогось заради результату. Розчаруєтесь та знеціните. Ми вже проговорили, що для мозку взагалі не важливо. Ми досягаємо чогось на роботі чи в комп'ютерній грі. Він отримує задоволення від їжі чи від спорту. Він все сприймає як досягнення. Але деяка різниця все ж таки є. Ви, мабуть, чули, що існує простий дофамін і складний дофамін. Тобто його так розподіляють на простий і складний. І різниця складного в тому, що оці піки відбуваються не настільки різко. Тобто, наприклад, шоколадку я з'їла, і мій рівень дофаміну різко підскочив десь в півтора-в два рази. А якщо я, наприклад, монтую ролик, то дофамін вивільнюється доволі повільно від цих досягнень і потім так само повільно спадає. І тобто я оцю депресію і апатію, цей біль від нестачі задоволення не відчуваю. Тому що від шоколадки це відбувається отак, а від спорту або досягнень в роботі це відбувається приблизно ось так. Тобто після шоколадки можна відчути себе нікчемою, котра нічого не досягла, а після спорту, наприклад, ми цього не відчуваємо, тому що дофамін падає дуже повільно. А, наприклад, від холодного душу дофамін не те, що повільно підіймається, він навіть може ще й далі повільно підійматись навіть після того, як ви прийняли холодний душ. Протягом декількох годин рівень дофаміну ще зростає. Тобто холодний душ – це прям, це прям супер клас. Я поки не можу до цього звикнути, прям стояти під холодною водою. Для мене це взагалі треш. Але я як роблю? Я відкриваю холодну воду і отак, як ненормально, намагаюсь краплиночки на собі <laughs> холодні ловити. Я все одно відчуваю цей стрес, цей кортизол, цей адреналін. Ну і щось, я думаю, воно мені дає. Не так, звісно, якщо б я там хвилину стояла під холодною водою. Але, ну, Треба з чогось починати. Так само він повільно підіймається від, ще раз, проробленої роботи, навчання, спорту, а от від тіктоків, їжі, цигарок, порно, він дуже різко підіймається і дуже різко падає. Тому як тільки ти покурив, хочеться знову покурити, ти думаєш про те, от коли я ще наступний раз піду покурити, потім ти вже куриш не одну, а дві цигарки поспіль. Тобто виходом тут би було перетерпіти цей біль після спаду. Коли вчора в мене був дуже яскравий день з друзями і кальяном, сьогодні мій дофамін сильно впавший. У мене нема настрою, в мене немає енергії, в мене апатія. І це відчувається як біль. Біль від нестачі дофаміну, біль від нестачі задоволення. Я відчуваю себе нещасною. І треба цей біль перетерпіти, перечекати, а не компенсувати це новим задоволенням. Не робіть так. Якщо цей час собі не давати, наприклад, після тортика вам стало погано, і потім ви ще цукерочки, ще цукерочки, ще цукерочки, то це буде виглядати ось так. Ось був базовий рівень дофаміну, від тортика різко піднявся, впав. Потім цукерочка підняла, впав. Цукерочка підняла, впав. Цукерочка підняла, впав. І так ваш рівень все нижче, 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 нижче. Ще прикол в тому, що від тієї роботи, котра в мене гарно виходить, від досягнень, наприклад, в роботі, я отримую насправді таку саму кількість дофаміну, тобто та сама кількість дофаміну вивільнюється, як і при перегляді тіктоків. Просто від тіктоку він різко падає, тому я відчуваю себе апатично і не хочу більше нічого робити. А від роботи, котру, котра в мене гарно виходить, то він падає доволі повільно і ніякого болю я не відчуваю. І секрет в тому, щоб ці піки контролювати, тобто не давати собі цей простий дофамін сильно часто. А якщо ви його собі даєте, то хоча б давати собі цей час, щоб рівень дофаміну знову піднявся до нормального базового. Не допускати оцих постійних піків. Що, наприклад, роблю я? Що я роблю для того, щоб бути плюс-мінус продуктивною, хотіти працювати, а не тільки дивитись серіали? Я не отримую простий дофамін десь до вісімнадцяти нуль нуль. Це моє золоте правило. Я собі його сама придумала, і я йому слідкую вже десь чотири, мабуть, місяці. Тобто до вісімнадцяти я отримую задоволення тільки від досягнень, тільки від роботи, тільки від того, що я роблю. Там монтую ролики, відповідаю своїм клієнтам і так далі. А вже після вісімнадцяти я можу дивитись тіктоки, якщо мені хочеться, слухати музику, дивитись фільми, серіали, їсти солодощі. Звісно, іноді бувають дні, коли в мене стрес, і я цього правила не притримуюсь. Іноді бувають дні, коли я реально дійсно хочу чогось солодкого після обіду. Тобто я не прям строго-настрого. Все. І що я помітила за чотири місяці? Дійсно, енергії стало набагато більше. Прям дійсно хочеться працювати, тому що природа Мозок, він не терпить пустоти. Якщо він не витрачає дофамін на тіктоки, на солодощі, він буде його витрачати на роботу. Тобто це не так буде, що ви такі, все, я не отримую просто дофамін, я лежу. Ага, ви спробуєте просто полежати. От ви спробуєте просто полежати, подивитись в потолок. Ваш мозок вже через дві хвилини завиє і скаже, давай вікна помиємо. І навіть серіали вже дивитись не так хочеться, і навіть тіктоки вже дивитись не так хочеться, і навіть солодощі їсти вже не так хочеться. Бо я чому взагалі придумала цю штуку зробити? Бо я могла встати зранку і вже одразу думати про щось солодке, або про те, щоб піти там електронну сигарету покурити на балкон. Якось працювати не хочеться, все лінь. Чекаєш вечора, щоб продовжити дивитись свій серіал. А зараз хочеться працювати. Тобто ваш мозок, він все одно буде шукати місце, на що цей рівень дофаміну, котрий є у вас на день, його витратити. Він знайде, повірте. Якщо не на сигарети і не на їжу, він буде намагатись вивільнити цей дофамін і витратити його на роботу. Спробуйте помітити, як від важкої праці, від досягнень, від навчання, від якогось важкого спорту ви отримуєте задоволення. Навіть якщо ви граєте жертву і страждаєте, як я втомилась, ви все одно, поки це робили, дофамін вивільнявся. Бо якщо у вас енергія на це була, значить дофамін на це був. Просто люди зазвичай як? Вони страждають, що ось я така вся бідна, нещасна, так багато працюю. А насправді людина так багато працює, тому що це означає, що в неї вивільнюється на цей дофамін. Просто люди зазвичай це задоволення від досягнень ігнорують, хоча в цьому багато задоволення. Ви ж коли якусь роботу закінчили таку серйозну, ви ж відчуваєте? М-м-м. І якщо ви сфокусуєтесь не на результаті, а на процесі, то ви помітите, що задоволення там є. І там його багато, і воно набагато більш якісне, ніж від печеньок. І якщо ви будете сприймати, що все, що ви робите, ви робите для когось, для чогось, то ваш рівень дофаміну він не те, що буде страждати, ви просто не будете помічати в цьому задоволення. А коли я кажу, що все, що я роблю, я роблю для себе, і ви собі кажете, навіть жопу дитині мию, тому що хочу бути хорошою мамою, в котрої дитина з чистою жопою, то тоді ви будете отримати від цього задоволення. А якщо ви будете «я все для вас, а ви мені що?» Оце «а ви мені що?» Це означає, що ви все робили не для когось, а заради того, щоб собі щось отримати. Тобто заради результату, а не заради процесу. А якщо ви сфокусуєтесь на процесі, тому що ви в чомусь себе долаєте і якусь роботу робите, там є багато дофаміну, то вам робота буде відчуватись зовсім по-іншому. До речі, з приводу роботи. От люди шукають роботу, котра буде їм постійно в задоволення. А так не буває. Ви уявляєте людину, котра постійно отримує тільки задоволення?
Це означає, що її рівень дофаміну буде все падати, падати, падати і падати. Людина так не виживе. Ми не можемо, ну, тобто жодна нервова система не витримає постійного задоволення, навіть від роботи. Тобто це неможливо, дофамін може за день виділятись тільки в обмеженій кількості. А ви ж не тільки працюєте, ви щось солодке їсте, дивитесь серіал і на це витрачаєте дофамін. І оце всі, ну ладно, не всі, але багато хто шукає предназначення. Це така робота, котра мені буде постійно в задоволення. І насправді ми кайфуємо не від якогось предназначення, а від роботи, котра в нас гарно виходить. Мозок кайфує, коли в нас щось гарно виходить. А щоб в тебе гарно щось вийшло, треба витратити на це херово тучу годин. А, а люди витрачають ці години на пошуки свого предназначення, такої роботи, котра буде постійно в задоволення. Два основні моменти, котрі я хочу додати. Нам хочеться задоволення, з'їсти щось солодке, чіпси, тіктоки, серіали. Всього в двох випадках. Перший – це коли ми в стані незадоволення. Тобто задоволення я хочу, коли я в стані незадоволення. Наприклад, якщо в мене померла кішка, то я різко відчую стан незадоволення. І мені, наприклад, захочеться отримати якесь задоволення, щоб компенсувати свій стан, наприклад, випити вина. Якщо ви кожен день в такому настрої, наче у вас померла кішка, то не дивно, що ви будете постійно хотіти отримати задоволення. Наприклад, якщо ви себе кожен день ненавидите за те, що у вас є надлишкова вага, ви постійно знаходитесь в стані незадоволення і вам постійно хочеться отримати задоволення, наприклад, від їжі. Чому в мене доволі легко виходить притримуватись цього правила, що я не отримую простий дофамін до вісімнадцяти нуль нуль? Тому що в мене зазвичай стабільний, спокійний стан. Зазвичай. Тобто я не нападаю за те, що в мене там, не знаю, не така вага, не такий дім, не такий партнер. Тобто в мене немає цього стану незадоволення. Тому мені і не хочеться так сильно цього задоволення. Так, ввечері, коли я втомлена, мені дійсно хочеться вже подивитись серіал, дійсно хочеться щось з'їсти солоденьке під серіал, але протягом дня такого прям сильної жаги до задоволення в мене нема. Але що я помітила? Раніше, коли в мене було ер ха пе, то в стані стресу я їла. Логічно, так? У мене були компульсивні переїдання, я їла. Або починала обмежувати себе у всьому, я там зациклювалась на дієтах, на схудненні і так далі. Зараз більше пристрасть, більше пристрастя в мене не до їжі, а до от такі є електронні цигарки, котрі там на двісті там, чи на п'ятсот затяжок. І от я що помітила? Люди зазвичай хочуть кинути їсти, кинути палити, не знаю, кинути дивитись тіктоки, але насправді, якщо в, в них постійний хронічний стан незадоволення, вони не можуть це кинути. Правильно? Тобто, якщо рівень дофаміну постійно низький, лю-, людина буде хотіти його постійно підняти. Тобто зі стану незадоволення вийти в стан задоволення. І тому я і постійно всім кажу, що не можна просто так відмовлятись від там, цигарок, від переїдань, не можна відбирати те єдине, що тобі допомагає.
Треба працювати з емоційним станом, з рівнем стресу, і тоді і не буде хотітись задоволення. Не буде навіть хотітись. А людина знаходиться в стані такому на дні і хоче, щоб вона там ще й не хотіла їсти, не хотіла переїдати. От що я помітила, коли в мене стрес, от рівень стресу від нуля до чотирьох, я взагалі не хочу палити. Коли стрес десь п'ять сім з половиною, хочу палити, але можу і не палити. Я з собою домовляюся, я така, ай, ну навіщо, ну це ж шкідливо, ну давай не будемо. Якщо в мене стрес вісім десять, наприклад, я себе цькую постійно за те, що я мало працюю, все я роблю не так, все не те, грошей заробляю недостатньо. Я тоді, я от себе не контролюю, я йду і купую цю штуку і палю її. От я про себе це знаю. І я знаю, що коли я це роблю, мені треба не нападати на себе за те, що я це роблю, як люди зазвичай роблять, котрі там переїдають або палять, а розбиратись, чому я в цьому стані стресу такому сильному і що я можу зробити, щоб з нього вийти. Тобто це перший випадок, коли ми в стані незадоволення, ми будемо хотіти задоволення. Якщо ви в хронічному стресі і ви дивитесь моє відео і такі, все, я відмовляюсь від простого дофаміну, взагалі все так стане кльово, не треба так робити, розбирайтесь спочатку зі своїм емоційним станом, а про це в мене кожне відео на моєму каналі і в моєму інстаграм. Другий випадок, коли нам хочеться задоволення, це коли в нас рівень дофаміну впав після того, як ми отримали вже задоволення до цього. Тобто, наприклад, знову ж таки, я покурила, мені стало різко добре, потім мені стало різко погано, і я знову хочу курити. Або я з'їла тортик, мені стало різко добре, різко погано, хочу ще цукерочки, хочу потім ще печеньки. Наша дофамінова система, вона не резинова, і оцей базовий рівень дофаміну, він падає не тільки від якогось задоволення, він навіть падає з віком. Тобто, коли мені було там двадцять, в мене було п'ятсот джоулей енергії на день, сьогодні двісті джоулі енергії на день, там через десять років буде, там, не знаю, сто двадцять джоулі енергії на день. Тож треба дуже сильно потурбуватись про цю нереально важливу штуку в нашому організмі. І за це ваш мозок скаже вам велике дякую. А на цьому я прощаюсь з вами до наступного відео.